Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий день, новий влог. Нарешті, вже давно нічого не знімала. З самого Буковелю. От, знаєте, потрошечки, потрошечки не знімала і вам саме це відео викладу. Чим же ж я займалась? Я багато чим займалась, до речі, вже і на дачі були. На дачі вам знімала тільки коротенькі відео. Там я робила баклажанні рулетики. Я в цю стрічку Shorts скинула, а потім ці скрембл яєчний з бутербродами. І сік ми робили. Ну, пройдіть, хто не дивився, можете зайти, подивитись, поставити лайк, <laughs> якщо вам не складно. Ось, і що, приїхали додому, почались будні робочі, хатні справи. Але з самого початку хочу, перш ніж розпочати хатні справи, хочу випити каву. Щось мені прям так захотілося, хоча я вже багато сьогодні чого зробила. І ще хочу зробити собі, оновити педикюр, тому як вже давно пора. Я, до речі, з одного цього ногтя <laughs> зняла гель-лак із-за того, що десь я прижала, а він в мене трошки посинів, я злякалась. Думаю, ну, знаєте, щоб нічого такого там не було, зняла, але ні, це просто я прижала, він має відрости, та й все. Але мене вже така нетерпляча бере, щоб зробити собі педикюр і нафарбувати новий, ну, гель-лаком. Хочу собі яскравий і, напевно, думаю, що намалюю, бо в мене перед цим, ну, зараз світлий лак, такий молочний. І я з одного цього ногтика зняла, нафарбувала звичайним світлим молочним лаком, але все одно відрізняється, і мені хочеться зараз яскравий. Я ж не покрию всі яскраві ці пальчики, а один в мене буде незрозуміло який. Правда, цей педикюр, який я роблю сама собі, мені багато коштує тим, що мені моя спина за це не дякує. Тому що вона, по-перше, в мене дуже погано гнеться, ця спина, в мене немає такої розтяжки, а потім ще й болить. Це така економія називається. Але не бачу смисла вже йти До майстра на педикюр із-за того, що скоро осінь, а на осінь я взагалі знімаю гель-лак, закрите взуття. Тому, хоча і влітку зазвичай ходжу в закритому взутті, тому що це в мене в основному ці кросівки. Дуже рідко ношу відкрите взуття. Але все одно на зиму, на осінь я його знімаю. А, ручка болить. Дивіться, який урожай. Бачите? Це наші дачні. Поклала на віконечко, щоб достигали. Але вже їли, і жовтенькі, смачненькі, вони вже стиглі. Ну і ці вже можна, напевно, класти в холодильник. Так що їмо вже свій урожай помідорок. Ці огірки вже давно свої їмо. Якось останнім часом у мене почала погано, ну, дивно працювати кавомашина. Коли перемелюю каву, зерна, якісь такі різкі звуки. Дивись мені, це моя любов, саме такий мій улюблений гаджет. Це кавомашина. Да? Кавомашина. Я зараз вже думаю, як я раніше могла пити таку каву. Знаєте, що просто кидаєш ту ложку чайну кави і запарюєш водичку. Зараз таке п'ю, то аж так кисло <laughs> в роті. Люблю дуже свою каву-машину і ще люблю смачну каву, але у мене зараз така кава не дуже смачненька, але її немало ще в мене, і мені, ну куди її дівати. Хоча іноді я купую, називається ірландський крем, 100 грамів беру, а тут в мене кіло кави. <laughs> Тому треба допивати, економія має бути економною. І мені в цій каві, яку я зараз п'ю, мені не вистачає цього міцності самої кави, тому я ще... О, нормально звучить. Це, напевно, щось було попало. Тому я додаю собі ще в основну каву, я зазвичай роблю собі цей капучино, а сьогодні ще почала додавати туди ж порцію еспресо. Тож, ну, тому що мені не голові, не там <laughs> не відчувається. Я каву таку люблю не дуже міцну, але ну, взагалі, щоб відчувався смак кави. А ви напишіть, ви любите каву? Взагалі, я чесно, з вами вже скучила, а в мене така якась низька активність на моєму каналі, не можу зрозуміти, що це. Тому я навіть і стала більше викладати відео в TikTok.
І в стрічку шортс, тому що, думаю, це також корисно і, в принципі, там я виставляла рецепти, і люди дивились. Так що так. Знаєте, що дивлюсь? От намастила цей новий тональний крем, і все одно, тако як стаєш, то відрізняється обличчя від самого тіла. І не із-за того, що дуже світлий тональний крем, а із-за того, що я завжди користуюсь SPF для лиця, для обличчя, а тіло я, ну, майже не мащу цим SPF, тому тіло загорає, а лице захищено SPF-кою. Ось, і я ж не буду зовсім такий коричневий купувати цей тональний, тому що і взагалі скоро вже осінь і зима, і все одно потім треба буде світліше купувати цей тональний. Ну, якщо не влаштовує щось, можна і підмішувати. Якийсь темний взяти тональний, недорогий, зі світлим. Але цей тональний від Shiseido, до речі, він мені дуже сподобався, дуже класно лягає. Ну, прям це моя любов стала, скажу вам чесно. Хоча і ланкомовський, якщо підібрати тон, ну, ось саме цей. Він просто цей ланкомовський мені по текстурі дуже подобається і дуже підходить мені. А Герлен оцей я брала з собою Буковель, і він в мене вже закінчився. Тут така бархатна текстура, оксамитова. Ось, а я щось не поняла. Хвилинку. Де це мій? А, поняла, я на дачу його з собою брала. Ось цей. Дуже класна текстура в цьому в ланкомовському. Але ось цей від Shiseido, він поки що для мене він самий найкращий. Він і зволожує, не сушить шкіру, навіть якщо є якісь мілкі шелушиння, то воно не дуже це підкреслює, а ланком він підкреслює. А чому в мене ще цей є, чому я ще ось цей брала, я вам вже, здається, розповідала, із-за того, що цей, ну, світліше, ніж ось цей. Але ось цей так гарно лягає, бачите, ось така в нього основа. Погано, що він без дозатора, тому я, якщо кудись їду, там на дачу чи там кудись на відпочинок, я його не беру, щоб він ото не колихався, бо вся ця кришка буде зсередини брудна, а я так не люблю. Тому я на дачу брала ось цей, А у Буковелі користувалась ось цим. І я ледве ним нафарбувалась. І тим паче, що нам вже треба було, ну, ми вже уїжджали останній день в тому Буковелі. Думаю, як це я не нафарбована поїду. Ось. А ось цей колись я брала в Кіко. Мені взагалі не подобається. Holiday Wonderlights Sky Glow Foundation. Взагалі, він не тримається, ну, особисто в мене. Тому радити я вам його рекомендувати не можу. Так, а я пішла пити каву і нарешті сідати, робити собі педикюр, бо мені здається, я його так сьогодні і не зроблю. Крихітка вирішила поїсти, тому що вони мені взагалі бойкот якийсь влаштували. Вже майже доба пройшла з того моменту, як ми приїхали з дачі. І це перший раз Лора стала їсти, а Буся сьогодні взагалі не їла. І бачите, я їх вже, ну, приїхали з дачі, я їх помила, покупала вчора. І вже похолодала <laughs> на вулиці. І Буся мерзне, я їм достала їх ці пледики. Ну, Буся ще в отказі, не хоче їсти. Ну, хоч Лорочка почала в них вже навіть в животі скавчить.
Друзі, вирішила я приготувати торт медовик. Не дивлячись навіть, що зараз 7 вечора, <laughs> я все ж таки вирішила його зробити сьогодні, щоб за ніч він пропитався. Ну, якщо, звісно, він в мене вийде, із-за того, що я ще раніше ніколи його не готувала. Значить так, для коржів мені потрібно, взагалі за рецептом я дивилася 100 грамів меду, 200 грамів цукру, але так як я хочу взагалі без цукру його приготувати, не знаю, чи в мене вийде, але я сподіваюся, що вийде без цукру взагалі, ну а чого ні. Тому замість цукру я просто додала десь 300 грамів, 250 грамів меду. Виміряла в ложках 200 грамів меду, це 6-7 столових ложок меду. Потім 100 грамів, ну десь в мене тут 90 грамів вершкового масла. Зараз все це об'єднаю і буду варити все це діло на низькій температурі, для того, щоб розтопилось масло. Масло розтопиться, додам 1,5 чайні ложечки соди, піде реакція, трошечки все це проварю, виключу, дам остигнути. І потім ще додам в цю масу 3 яйця та 400 приблизно грамів борошна. Так що поїхали. Цікавенько мені, що це в мене буде. Але чомусь мені прям ну шматочок захотілося того медовичка. Причому дуже давно. Тому думаю, що б це не робити, бо завжди думаю, так, мені треба це кільце, да, там, де формується цей тортик, мені треба то, мені треба сьо. Не треба. <laughs> Ну, я сподіваюся, в мене все вийде. І на крем я взяла вершки, сметану, і треба мені ще зробити цукрову пудру трошечки, щоб додати в крем. Самі прям цікаво. Ось така суміш у мене вийшла. Мед, масло та сода. Перелила в ось таку ємкість. І зараз трошечки поставлю на балкончик остигнути. І потім буду вводити туди яйця. Яєць в мене 3 штуки. Ось, але для початку треба, щоб ця суміш трошечки остила. Хоча я бачила в якомусь із рецептів, що яйця зразу додають, коли розтаплюється мед з маслом, содою, все разом мішається, вариться, але я щось не стала ризикувати, тому зроблю це окремо. А поки в мене ця суміш буде остигати, я Мені потрібно 450 грамів борошна відміряти. Так, друзі, ставлю я тепер духовочку на 180 градусів розігріватись, тому як у мене тісто вже охололо, десь охолоджувалось хвилин 40 в цьому холодильнику, в пакетику, із-за того, що воно, ну, липке дуже таке, не рідке, але в руки воно тако нормально не бралось, дуже липло до рук. Тому я поклала його в холодильник. Зараз буду намагатись поділити більш-менш на рівні частини. Може, ще на хвилинку покласти в морозилку. Ось, поділю його плюс-мінус на рівні частини. Буду робити ось таким діаметром. Достала салатничок. Ось і собі пергамент, рівні частинки, тому що на одну цю буду викладати тісто, прикривати і розкочувати. Я дуже сподіваюся, що воно буде гарненько відліпати, тому що я не знаю, для мене все це ново, але дуже хочеться спробувати. І як почну випікати коржі, 5-7 хвилин вони випікаються в духовочці, буду робити крем. Крем в мене буде вершки. А, ще треба зробити цукрову пудру. Вершки, сметанка. Вершки 33%, сметанка 20% жирності. Поділила ось так на 8 частин. І зараз перший коржик буду розцей. Ви поняли. В нас тут творчий процес, творчий безлад, можна так сказати. Дивіться, які коржики в нас виходять. Аромат на всю оселю стоїть. Так, що це скільки в нас вже тут? Раз, два, три, чотири коржика в нас вже є. Паралельно робимо крихту, щоб прикрашати наш тортик. Ще тут два коржики і тут один, виходить, три коржа. Треба нам спекти. Такі величенькі получиться. Я щось спочатку, знаєте, коли розкочуєш, тісто таке тоненьке-тоненьке. Я думала, ну що це за пляцик вийде. Але воно потім трошечки підіймається. Коржі м'якенькі, класні. І зараз всі коржики допечемо, поки вони печуться, я буду прибирати і будемо робити Крем. Нікуся мені вже зробила цукрову пудру. Тут 140 грамів, але ми не всю її будемо додавати, із-за того, що коржі доволі солодкі получились. Крем ми зробимо менш солодким. Так що ось так. А зараз, поки я це все швиденько поприбираю. Ми вже робимо крем. Тут у нас вершки 33% жирності, сметана 20% жирності. Додали цукрову пудру, так як я і казала, не всю. І будемо зараз збивати до загустіння. У нас ще залишився один коржик. А так то вже майже, ну, печеться один і ось цей. Випікаємо 7 хвилин коржики, дуже швидко випікається. Дивіться, який крем у нас вийшов. Сподіваюсь, що він потрібної нам консистенції, тому що ми ще ті знавці на кремі для торта. Ну, тільки так, знаєте, на вкусові ці відчуття. Ось, але ж вже чекаємо, коли ж це його вже треба буде збирати. Да, Нікуся? Да. Так, ну і останній коржик у нас вже приготовлений. Зараз будемо збирати на ось такій штучці. Це в нас ідеально такий кругленький вийшов коржик. Ну, всі вони, в принципі, ідеальні. Але нам цей більше за все подобається. Де наш крем? Бо я його поставила в цей холодильник. Зараз трошечки ляпку сюди крему, щоб коржик тримався. Ну і будемо змащувати повністю торт. Дивіться, який у нас красень виходить. Крем такий смачний, да, вийшов?
Угу.
Ще круто. Ось, і зараз бока будемо змащувати також. Лопатку, я думаю, можливо, буде зручніше. Правда? І потім будемо посипати крихтою. І ось такий красень у нас вийшов. Зараз ставимо його в холодильник. Ніч... Ніка, тримай двома руками, стій, я ще не сфоткала. Бо страшно. Ось, і на ніч. А завтра зраночку можна буде його вже їсти. Так, друзі, вже вечір. Зайшла в ванну, зараз буду змивати макіяж, прийму душ. І вже буду лягати відпочивати. Все, що на сьогодні, ну майже все, що собі запланувала, виконала. Дещо щось там, ці хвостики залишились, але завтра я це зроблю. Саме головне, що зробила педикюр. Довго себе налаштовувала, але зробила і молодець. Правда, не пофарбувала гель-лаком, вирішила цього разу цього не робити. І, напевно, вже не буду робити, тому, як я вже і казала, що буде більш закрите, ну, постійно закрите взуття. Ну, але ще подивимось, знаєте, ви знаєте, жіночки себе, <laughs> да, я себе знаю, що в нас жінок Думка змінюється, настрій змінюється і бажання також дуже часто <laughs> змінюється, тому не буду зарікатись. Але це не саме головне, да, що може бути. Так що я зараз вмиваюсь, лягаю відпочивати. Всім дякую, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Пишіть обов'язково свої коментарі, ставте свої вподобайки та підписуйтесь. Всі ті, хто ще не підписався на мій канал. До нових зустрічей, всім па-па!